Всім привіт, це канал ВсеХаб. Різні вендінгові автомати – це пасивний дохід з однієї сторони або лохотрон з іншої. Як відноситись до такого роду бізнесу, залежить від того, по яку сторону автомату знаходитесь саме ви. Сьогодні ми розглянемо найпопулярніші види пасивного бізнесу у вигляді автоматів, розглянемо автомати з іграшками, з кавою, автомати-боксери та автомати з жуйками. Подивимось, скільки вони коштують, як працюють, а найголовніше, скільки заробляють грошей для вас. Ці міні-бізнеси ми розглянемо, по-перше, щоб дізнатися, як вони працюють всередині, а по-друге, щоб розглядати як свою майбутню справу. А ви напишіть, який з тих пасивних, на перший погляд, бізнесів, на вашу думку, прибутковіший, і отримайте сто гривень прямо на карту. Але отримати їх можна тільки, якщо ви поставили лайк та підписались на канал. А ось переможець з попереднього відео. І почнемо ми з найпопулярнішого автомата – автомата з іграшками. Автомат хватайка, напевно, найпопулярніший серед всіх автоматів, які тільки існують, і раніше їх було дуже багато, а зараз я їх просто не помічаю. Раніше було багато таких автоматів, і в дитячих розважальних центрах я особисто любив грати в ці автомати. Вони були з іграшками, з технікою, з прикрасами, але сьогодні і прямо зараз ми подивимося на автомати саме з іграшками. Тому ідемте подивимося. На жаль, в центрі нам не вдалося знайти такі автомати, тому я вирішив запитати у вас в телеграмі, де є такі автомати, і вирушив за вашими порадами в торгово-розважальні центри. Я думав, буде це зробити набагато важче, але ні. Прямо перед нами тато хотів дістати іграшку для своєї доньки. І яким було моє здивування, коли це в нього вийшло. Тому, зарядившись на перемогу, я відразу пішов до автомата. Але була одна проблемка. Якщо взяти звичайну монету десятигривневу і кинути сюди, він її просто не прийме. Ось є спеціальна машина, яка опізнає і загоряється червоним. Трішки повернувшись, я побачив ще один автомат. І ось що. Отже, система тут наступна. Тут е, звичайні кошти ти сюди не зможеш е, всунути. Тут потрібно купувати спеціальні ось такі жетончики, а їх можна взяти ось в цьому автоматі. Якщо ви думаєте, що на цьому проблеми завершились, то ні. Наступна проблема – це неможливість оплатити ці монети картою. Тому довелося йти і розмінювати гроші, щоб зіграти в ці автомати. Як виявилось, навіть це зробити не так просто, але дякую прекрасній жінці, яка допомогла це зробити. Отже, автомат з'їдає кошти і видає вам жетони. Одна гра – один жетон. Один жетон – десять гривень. Це все наше. Перша спроба, і як виявилось, тут є час, який успішно вийшов. Як наслідок.
Е, треба швидше нажимати. Дуже довго, якщо ти настраєш, воно сама бере, хапає. Е, зараз ще один раз спробую. Цей лежить непогано, але, як ви бачите, він скользить. Можливо, взяти ось того синього. Е, давайте зараз спробуємо ще раз. Ну а я вам зараз розповім, чому так сталося. Отже, в налаштуваннях цього автомату можна задати параметр рейтингу виграшу. Він є в налаштуваннях в усіх автоматах, і в дорожчих, і в дешевших. Конкретно в цьому його значення може бути від одного до двохсот. Наприклад, якщо встановлено три, значить кожна третя гра буде сильною. Якщо двісті, відповідно, кожна двохсота сильна, всі інші слабкі. Потужність сильних і слабких ігор також можна налаштувати. Я надіюсь, ви зрозуміли, як це працює. Але відгадати, коли яка буде спроба, дуже важко, тому ми продовжуємо грати. Отже, невдача, невдача і ще раз, звісно, невдача. До речі, не раджу вам грати в автомат, в який тільки що хтось виграв. Краще почекати або зіграти в якийсь інший. З цими автоматами нам не вдалося, тому ми пішли шукати інші. Ось такий автомат з прикрасами ми знайшли далі. А в цьому автоматі в тебе є спроба виграти іграшку, а якщо не вдалося, ти можеш забрати гарантований приз – цукерки. Окрім того, що нам не вдалося виграти іграшку, з цукерками нам також не пощастило. Отже, весь наш виграш на сьогодні це...
Ось це всі призи на сьогодні.
Далі ми ще грали в автомати, але безрезультатно.
У нас ще п'ять жетонів і чотири автомати. Зараз спробуємо зіграти в кожний.
Отже, факт залишається фактом. Заробити на таких автоматах можна, і це зробити доволі легко. Питання лише в наступному, скільки коштує такий бізнес? І це ми зараз дізнаємось. Отже, ми пішли в інтернет, щоб пошукати такі автомати і дізнатися, скільки вони коштують. На O L X таких автоматів достатньо, тому ми шукаємо автора і починаємо дзвонити. Алло, добрий день.
Добрый.
Я телефоную стосовно автомат кран-машин, хватайок з іграшками. Угу.
То есть электроника плюс корпус, это, это вот тысяча долларов цена.
Тобто ціну можна ну, там, під себе налаштувати.
Конечно. И цену, и, и, и выигрыш. Так же самое. То есть,
Ви рекомендуєте, ну, як налаштовувати і ціна, яку, яку ціну ставити.
ну, опять же, все зависит от вас, как вы найдете, какое вы количество договоритесь. То вот если тридцать гривен, то нужно заработать хотя бы минимум столько же, допустим, значит, должна быть одна игрушка шестьдесят гривен. Значит, настраивайте на шестьдесят гривен отдачу.
Часто таке буває, що вскривають, там ламають.
Ну, были, ну, с практики, да, были такие. Были такие моменты, когда Вот возле вокзала ставили.
Де найкраще ставити? В торгових центрах?
Ну, они работают. Там, где дети, там, где дети, где люди. Да даже
Як вияснилось під час розмови, до цього автомату потрібно ще докупити приймач купюр та монет, і коштує він в середньому двісті доларів, тому також це враховуйте. Вартість гри також можна налаштувати, і потрібно дуже добре все прорахувати, собі вартість, ціну е, на оренду, ціну на іграшки і так далі, щоб хоча б щось заробляти. Отже, давайте подивимося, що у нас по цінах. Отже, вартість автомату тисяча доларів, плюс двісті доларів приймач купюр та монет. Вартість однієї іграшки в середньому від сорока гривень, але залежить від кількості. Вартість оренди місця для такого автомату від трьох до п'яти тисяч гривень, плюс транспорт від Гостомеля, плюс налаштування. Отже, в сумі, щоб відкрити даний бізнес, нам потрібно мати від п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. В цілому це дуже непогано і мені навіть все подобається, але давайте переглянемо ще варіанти. Наступний наш автомат, наступний наш міні-бізнес – це буде міні-кав'ярня, де ти натискаєш кнопку і береш каву. Коротше, давайте спочатку переглянемо їх сайт, а далі перейдемо і подивимося на саму точку. Отже, ось сайт кав'ярні ві дванадцять Coffee to Go. Саме цю франшизу, саме цей автомат ми будемо оглядати сьогодні. Отже, давайте подивимося, що у них є на сайті. Франшиза кав'ярні самообслуговування відкрий у своєму місті. Що ви отримаєте? Ви отримаєте готову кав'ярню самообслуговування, яка повністю буде у вашій власності та працюватиме двадцять чотири на сім. Це дуже великий плюс. Кав'ярня готує дуже смачні напої. Це ми з вами обов'язково перевіримо. Детально продуманий дизайн стійки, яка приваблює клієнтів з першого погляду. Це ми також з вами перевіримо. Але навіщо чекати? Давайте відразу спробуємо на смак і подивимося на дизайн даної кав'ярні. Тому переміщуємося. Отже, ось кава наша готова. Тепер давайте візьмемо паличку і додамо сюди трішки карамельного сиропу. Насправді кава е, доволі непогана. Можливо, варто було щось спробувати з класичного, типу американо чи лате, але шоколад з молоком так шоколад з молоком доволі е, непоганий. Е, в цілому все просто, максимально. Вибирайте каву, оплачуйте, е, додаєте сироп, якщо це потрібно вам безкоштовно, і в принципі кава вже готова. Тобто тут нічого важкого немає. Встановили такий автомат, і це все просто, тільки що перед нами пройшли люди і взяли собі каву. Це максимально просто, тому е, ось такий автомат. Також я дивлюсь, на їх сайті можна е, подивитись, на чому заробляють партнери, тобто розрахунок окупності та рентабельність напоїв, собівартість, тобто напоїв, скільки вдасться заробити. Наприклад, з капучино це двадцять одна гривня сімдесят дев'ять копійок з кожного стаканчика. Е, це доволі непогано. Звісно, добре, що багато інформації є на сайті, але давайте все-таки поспілкуємося з менеджером і задамо деякі питання. Зараз ми зателефонуємо менеджеру ві дванадцять Coffee to Go та задамо деякі питання, які мене насправді дуже цікавлять. Телефонувати будемо по номеру, який вказаний на сайті.
Алло, доброго дня, компанія ві дванадцять Coffee to Go. Слухаю вас.
Алло, доброго дня. Дивіться, зацікавила ва- ваша франшиза ваших кав'ярень. Можете трішки розповісти про них?
Угу.
Найперше, м, е, я бачив, що у вас є підтримка по вибору локацій, правильно?
Так, це, скажімо так, головний наш плюс. Тобто по локації два варіанти. Перший варіант шукаєте самостійно. Ми можемо вам підказати вже, куди краще встановити кав'ярню та як правильно розрахувати рентабельність.
Угу.
Другий варіант е, шукаємо локацію ми самостійно. Це коштує додатково двадцять тисяч. Е, Проте ми гарантуємо, що кав'ярня буде йти в плюс.
Тоді в мене таке ще запитання: скільки займає часу обслуговування такого автомату?
Так, раз в день чи раз в два дні потрібно відвідувати кав'ярню, щоб саме досипати інгредієнти розхідники.
Угу.
Проте на телефоні є додаток, ви собі відслідковуєте кількість проданих напоїв, облік розрахунків та закінчення інгредієнтів.
Дивіться, от, ну, в середньому скільки от е, по Києві, можливо, є у вас інформація, продається кіль... ну, кави за день з одного автомату? Скільки може продаватись потенційно?
Ну, ну, в середньому це там двадцять п'ять тридцять. Є там, звичайно, хто там стоїть там в державних якихось структурах, там може бути сорок, п'ятдесят, вісімдесят.
А от в середньому скільки окуповується е, такий автомат?
Ну, в середньому, насправді, це і півтора року.
От скажіть, е, ну, не буває випадків, що там крадуть стаканчики, наприклад, сиропи, там ще щось?
Ну, сиропи, вони е, зафіксовані. Стаканчиків не буває, що там людина візьме не один стакан, а два. Хтось може більше цукру взяти. Проте є люди, які п'ють каву без цукру, хтось не бере кришечки, хтось не бере трубочки, а це все зараховано в рентабель.
У мене є ще промокод, е, сказав, що можна назвати при розмові з менеджером кава нуль три.
Там, здається, там запас інгредієнтів і розхідників, плюс е, безкоштовна доставка.
Це дуже приємний бонус.
І будемо очікувати на зворотній зв'язок.
Все добре, до побачення, гарного дня.
Гарного дня.
Ви самі все бачили, тому давайте перейдемо до висновків. Ви самі все чули. Якщо вам справді цікава е, ось така франшиза е, кави самообслуговування, я залишу посилання в описі, де ви зможете порахувати окупність, вартість такої кав'ярні, е, тому посилання буде в описі. А ще дуже крутий лайфхак. Якщо при діалогі з менеджером назвати промокод кава нуль три, можна отримати бонус в вигляді стартового набору, тому користуйтесь цим лайфхаком. В цілому дуже цікавий варіант і розглядати його сто відсотків варто. Отже, наступний автомат — це ось такий от силомір, або боксерська груша, або боксер, кожен називає по-різному, але суть одна й та сама. Тут ви платите кошти і просто б'єте по груші. Тут ви нічого не отримуєте, окрім задоволення від удару. Давайте подивимося, як він працює.
Отже, все дуже просто. Ось сюди кошти і натискаємо кнопку, випадає груша і ми б'ємо по ній. Відповідно, один удар двадцять гривень, і це майже як дві гри, не майже, це дві гри в автомат хватайку. Віддаємо кошти, натискаємо кнопку і випадає боксерська груша. А далі до нас підійшов чоловік, який сказав, що сьогодні в нього дуже невдалий день і він дуже хотів би вдарити в цю грушу. І ми, звісно, йому поступилися, так як нам це було не принципіально. Заодно він покаже, як це робити, тому що, по його словам, він раніше займався боксом. Отже, приблизно це виглядає ось так.
А як воно воно оба. О, на, на відео. Лише ага, забер.
А тепер давайте шукати подібний автомат в інтернеті та телефонувати його власникам. Отже, ось ми вже на OLX і дивимось, тут насправді багато оголошень е, саме боксерам по силомірам, таким атракціонам. Але ось ми знайшли е, точно такий самий, який ми тестили, і давайте дзвонити саме по ньому, тільки єдине, що дуже дивно, чому всі оголошення е, по місту Ужгород, це дуже дивно, я не знаю, чому так. Тим не менш, давайте телефонувати і запитаємо.
Алло?
Алло, добрий день.
Да, добрий день.
Я стосовно автомата атракціона Силоміра.
Да, да.
Дивіться, хотів декілька запитань вам поставити. Скажіть, будь ласка, в, в якому вони взагалі стані? Це нові автомати, чи БУ, чи зібрані, як?
Це нові автомати.
Отже, що ми почули? Виробник таких автоматів – Туреччина. Вони нові, вартість однієї гри можна змінювати від десяти гривень. Обслуговування дуже по-різному. Ламаються різні деталі, зовсім по-різному. Це може бути е, груша, може порватися шкіра сама, а може зламатись датчик, який показує е, ваші очки. Вартість конкретно такого автомату дві тисячі чотириста доларів. І це доволі непогано, і це набагато більше, ніж автомат хватайка. Тому при такому порівнянні автомат хватайка мені подобається набагато більше. Плюс цей автомат потрібно ще доставити з Ужгорода новою почтою, а це також немало. Але плюс цього автомата, що його не потрібно обслуговувати. Тому думайте самі, вибирайте самі, але цей варіант, напевно, я відкину. І останній наш автомат для міні-бізнесу – це автомат з жуйками. Насправді такий автомат ми не змогли знайти, але на OLX їх просто повно. Тому як він працює, ми подивимося на ось такі анімації. Отже, все дуже просто. Монета в автомат і вам випадає жуйка. Тут приз гарантований і проблем ніяких точно не буде, всі будуть задоволені. Ще плюс такого автомата, що оренда його мінімальна. Грубо кажучи, за п'ять тисяч гривень ми зможемо поставити такий автомат і навіть його наповнити. Я думаю, варто розглядати такий варіант, тому давайте наберемо власника е, такого автомату і поговоримо з ним, запитаємо, що та як. Додзвонитися йому так і не зміг, тому написав повідомлення всі запитання і отримав ось такі відповіді. Насправді кожен такий автомат дуже цікавий і в кожному є щось своє. Тому я продовжую вивчати цю тему і думаю, в наступному відео ви вже побачите результат. А який автомат оберу я і який буде приносити мені кошти, можливо, ви зможете побачити вже в наступному відео. Ну а поки я раджу вам підписатись на канал та поставити лайк. Дякую.